Всім привіт! Мене звати Василь. Чи мріяли ви коли-небудь про те, щоб всі ваші улюблені гаджети заряджались одночасно і без жодних дротів? Якщо так, то це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про бездротову зарядку Belkin 3 в 1. Вона обіцяє зручно і швидко заряджати ваш iPhone, Apple Watch та AirPods. Давайте розберемось, чи справді вона варта вашої уваги. Підтримуйте україномовний контент підпискою на мій канал, ставте палець догори. Приємного перегляду. Ми починаємо. Почнемо з розпакування. У коробці ми знайдемо саму зарядну станцію, адаптер живлення та інструкцію користувача. Belkin 3 в 1 виглядає дуже стильно. Мінімалістичний дизайн, якісні матеріали, компактний розмір. Усе це робить її чудовим доповненням до будь-якого інтер'єру. Адаптер живлення на дотик дуже якісний, має 1,5-метрову довжину шнура та штекер, який досить зручно вставляється знизу зарядної станції. По кольорах є в білому або ж чорному. Особливості та функціональність. До речі, офіційний цінник цієї краси зараз в Україні складає 8300 гривень. То що ж робить цю зарядку такою особливою? По-перше, вона здатна одночасно заряджати три пристрої: iPhone, Apple Watch та AirPods. Для iPhone є спеціальна підставка з магнітною фіксацією, яка підтримує технологію MagSafe. Має soft-touch покриття, тобто прорезинена і м'яка на дотик, тож на вашому iPhone не буде жодних подряпин. Apple Watch має окремий зарядний модуль, який також утримує годинник на місці завдяки магнітам. І нарешті AirPods можуть заряджатися на спеціальній підставці для бездротової зарядки. Вона також має soft-touch покриття та індикатор зарядки. І звісно, замість AirPods можна заряджати, наприклад, другий телефон через бездротову зарядку. Сама зарядна станція добре тримається на столі і нікуди не поїде. Тестування зарядки iPhone. Давайте подивимося, як Belkin 3 в 1 заряджає iPhone. Просто поміщаємо телефон на підставку, і він миттєво починає заряджатися завдяки технології MagSafe. Це дуже зручно, адже вам не потрібно підключати ніякі дроти. І зарядка досить швидка. Ви можете підзарядити свій iPhone за короткий час. Тестування зарядки Apple Watch. Тепер давайте спробуємо зарядити Apple Watch. Просто поміщаємо годинник на його підставку, і він також миттєво починає заряджатися. Магніти надійно утримують годинник на місці, і ви можете бути впевненими, що він не впаде. Тестування зарядки AirPods.
І нарешті перевіримо зарядку AirPods. Просто поміщаємо кейс на підставку для бездротової зарядки і все. Готово. Зарядка починається автоматично, і ви можете одночасно заряджати всі три пристрої без жодних проблем. Переваги та недоліки. Переваги цієї зарядної станції очевидні. Стильний дизайн, можливість одночасно заряджати три пристрої, швидка зарядка завдяки технології MagSafe, зручність використання. З недоліків, ну можливо, це ціна, яка трохи вища, ніж у звичайних зарядок. Але за таку зручність та якість варто заплатити трохи більше. Висновки. Отже, чи вартий Belkin 3 в 1 вашої уваги? Однозначно так. Це чудове рішення для тих, хто хоче заряджати свої гаджети швидко, зручно і без жодних дротів. А я вам дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал та поставити палець догори. Пишіть в коментарях, як ви заряджаєте свої пристрої, буде цікаво почитати. А також приєднуйтесь в Telegram та Twitter, посилання в описі, і для вашої зручності є QR-код в кінці відео, який ви можете відсканувати. Обов'язково підтримуйте донатами ЗСУ, бережіть себе, мирного неба над головою. З вами був Василь. До нових зустрічей. Всім па-па! Слава Україні!